Цього свята. Вам було багато слів сказано, дозвольте приєднатися до всіх, які були сьогодні вам прозвучали. Дай Бог, щоб тільки вони з Божим благословенням, щоб вони вам йшли тільки на радість, на втіху, щоб сльози були лише однієї радості, а крики були тільки маленьких народжених діток. Всього вам найкращого і дозвольте також нам приєднатися до всіх побажань і подарувати вам це музичне вітання. Ну, а ви, шановні гості, візьміть наших молодят у коло.
Тебе немає, все навкруги, барви втрачає блідне все, без тепла твого й день не зігріє, коли нема сміху твого, світ замирає, без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш воно, нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаєш, я прийду, небо віри, я розтоплю, світло надії оживе, і будем разом, ми разом, ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч ти, Не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя.